Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній мій гість – це майбутнє України. Тієї України, раді якої зараз гинуть наші захисники. Молода дівчина, з якою я поспілкувався, має зовсім інше мислення, ніж ми, люди старого покоління, яке своєю байдужістю, я вважаю, і тяготінням до всього старого, того, що колись було, притягнули нашого агресивного сусіда, щоб ми повернулися назад в двадцяте століття. Ось ви навчаєтеся, десь там іде війна. Так?
Так.
Да. Що б зараз сказала тим хлопцям, що захищають нас?
Велике, велике, ну, велике дуже спасибі їм. Якби не вони, ми б не могли б даже займатися по такому комп'ютеру. Ми не, м- ну, ми б не отримали освіту. Ніхто б, ну, не міг отримати взагалі нічого. Те саме, те, що ми ось ходимо, прогулюємося, це теж дякуємо їм велике. Те, що над нами не літають ракети, теж велике спасибі і великий уклін.
За те, що захищають нашу країну.
Так.
Твоя мрія.
Моя мрія, щоб закінчилася війна.
Поскоріше.
Так.
Як ти вважаєш, коли вона може закінчитися?
Ну, я думаю, що в цьому році так должна б закінчитися. Ну, я так думаю, тому що цей рік, е, дві тисячі двадцять четвертий, якраз дві двойки, ну, два плюс два – чотири, якраз буде ще одна четвірка. Думаю, ну, це не обичне число. Должно б щось би произойти.
І ми перемогти.
Так, ну це саме головне, щоб ми перемогли, щоб за нами була горою всі стояли, наша країна, вона золота.
Ось яку ти уявляєш Україну в майбутньому.
Ну, наша краї-, Україна може бути дуже, м, промишлена, е, і в тому, що, я думаю, можуть скоро літати машини будуть. А там подивимося. Треба дожити до цього дня, щоб далі можна було щось казати.
Ось вам, молоді, будувати Україну нову, не те, що ми тридцять років вам залишаємо війною.
Да. Ну, хоча, знаєте, те, що ось залишилося, це наше рідне. Ми коли родилися, воно рідне, ми бачимо, ну, може, деякі перестроються, ну, воно старе, його треба обновити. Воно буде сучасним, але воно буде схожим на те, що було раніше.
Ну і ось.
Ось я не відкрию секрет, якщо скажу, що ваші бабусі, дідусі та й батьки теж багато чекали, щоб сюди прийшов, прийшла Росія, щоб вернувся Радянський Союз. Було таке?
Я не знаю, я не... Я...
Ваше покоління вже за це не думає. Воно...
Не дай Бог, правда, не дай Бог, щоб вони сюди вступнули ще раз.
А що за країна Росія? Що ти скажеш, як молодь думає про це, про неї?
Ну, як я думаю, то це, можна сказати, <laughs> не дуже якісна країна. Як для мене вона огидна. Чесно, я вам скажу, дуже огидна. Там, ну, як я думаю, там, як сказати, люди, які вбивають і своїх, і вбивають не своїх, їм цього не шкода. Вони роблять все, що хочуть, їм сказали, вони зробили. Але наші захищають уже нашу країну, а їм на свою країну просто так став, розмазав все.
Якою ти уявляєш Україну через п'ять років?
Ну, вона буде дуже, як, не буде війни, це по-перше. По-друге, тут будуть більше освічені люди. Ну, а там подивимося.
І вам уже ж міняти, вам робити майбутню Україну, вже вашому поколінню.
Так, наші діти, возможно, і я буду тут щось будувати, возможно, мої діти будуть будувати. А там їхні діти будуватимуть.
Що б ти зараз зробила, аби була президентом?
Президентом я б е, зробила так, щоб ніхто чужий не став на, на мою землю. Щоб ніхто чужий не зробив їй шкода. Щоб усі люди, ті, що на моїй план... ну, на моїй країні живуть, щоб вони ніколи ні про що не шкодували, що вони живуть на цій країні. Що, ну, я б побудувала сучасні будинки, видала б кошти на це, якби, ну, якби я була президентом, я б дала б багато коштів.
Прийдеться чекати, поки ваше покоління стане президентом, але я вважаю, що ми скоріше вже зробимо, після перемоги, вже оберемо тих людей, які будуть не думати не про свій карман, а про країну.
Да.
Це, це ваше покоління, твоє побажання.
Да. Україні миру, людям теж миру, щоб вони були здорові, щоб, ну, може, я не стану президентом, щоб вони стали і так же само зробили. Щоб наша країна процвітала. Не було ні війн, не було нічого.
І скорішої перемоги.
Це саме головне. Скорішої перемоги.
Дякую тобі, мені приємно було слухати вас, ваше покоління.
Дякую.
Будемо чекати, поки ви возьмете владу в свої руки і наведете к- у Україні порядок.
Дякую.
Дякую тобі і до зустрічі.
До зустрічі.